Було питання, як вірно розлічити те, коли тобі от дійсно хочеться, ти цього хочеш, ти до цього стремишся, це твоє серце, покликання, відлічити від того, що тобі навіяно суспільством, там, батьками, да, може бути таке, що ну, хтось вам навіяв це, от прям от ти повинен бути. Насправді, пройшовши свій шлях, розуміючи, скільки мені було підсказано, типу, от іди туди, бо ти не знаєш, да? Всі ми після школи не розуміємо, що ми хочемо загалом. А є такі діти, які вже знають в 17 років, що вони хочуть і куди вони хочуть іти. Загалом, якщо ви не розумієте, куди ви хочете йти, скоріше всього, ви творча людина. У вас буде шлях такий трошки цікавий, не із легких, і ви повинні включати своє серце. Але ви завжди будете шукати. Якщо ви не розумієте, куди ви хочете, ви будете дуже довго себе шукати. Творчі такі люди, які пишуть там книжки, картини, духовні, вони можуть міняти дуже багато місць своєї роботи. Тобто вони можуть постійно бути в пошуку. Ну, головне, що це там до рочків 40, да, знайти себе. І ви можете помилятися. Помилка, це, я вам скажу, що всі оці програми, які ви проходили, і вам здавалося, що ви помилялись, рано чи пізно воно вам дасть плоди і приведе вас саме туди, куди ви повинні прийти. Але як же ж узнати, що вам навіюють, а що не навіюють? Якщо ви кудись хочете, от типа хочу машину таку, або хочу от бути бухгалтером. Але ви розумієте, що заради чого ви хочете? От якщо сісти в спокійний стан, в такий полулотусу, ви хочете цього за гроші заробити, і при цьому у вас є ще якісь... Хорошо, гроші нам всім потрібні, ми не можемо зараз в цьому світі жити без грошей. Але ви хочете заробити гроші для того, щоб... Для чого? Щоб просто заробити, щоб путешествувати, щоб купити авто, щоб бути краще всіх, типа, для чого, допустим, ваша місія йти в цю роботу? Якщо ви собі в спокійному стані не можете відповісти, що ця робота саме ваша для того, щоб ваше життя було легше, там, проще, знаєте, щоб, ну, от, щоб ви могли там путешествувати постійно, і цього буде достатньо для вас, то, в принципі, це нормально, щоб заробляти гроші для своєї якоїсь духовної частини в вашому тілі.
Буває таке, що то есть, ви повинні розуміти, для чого ви там втрачаєте певну частичку життя, і воно вам не бридко до рвоти ця робота, і вона вам потім дає плоди у вигляді грошей, да, для чогось. В принципі, навіть якщо це навіяно і у вас виходить гарно заробляти на цьому гроші, то знайдіть якусь отдушину, яка вам дасть можливість получати, знаєте, от таку радість, ну, радість, от таку, от ваша душа відпочиває. Якщо ви так можете, але якщо ви працюєте на роботі і ви її ненавидите, значить, ви вже точно в цей момент, ви вже не там, вас вже виштовхують звідти, вам вже показують, що шукай далі. Але дуже багато ми боїмось, що якщо ти, допустим, художник, і це ваше призначення, а вам хтось починає розказувати, що ти там не заробиш гроші, ти то, ти сьо, а ви розумієте, що от якщо ви туди не підете, то, ну, вам буде кранти, <laughs> тобто ви себе не реалізуєте. Буває таке, що ви пропрацювали все життя там вчителем, і ви розумієте, що в принципі ви дітей любили, ви могли з ними гарно поводитись, ви дали їм багато інформації, ви могли легко передати любу інформацію. Але от на пенсії, да, там 60 чи скільки там років, ви от хочете різко стати, не знаю, серьги робити, там, з бісера плести, картини. Тобто навіть тут покликане вам серцем, через певний час покликання серцем, а вдруг вам треба було бути вчителем все життя, і потім, ну, не в кінці, давайте, який кінець життя, ще вам жити років 60-80, допустим, після 60, да? Ви розумієте, от, все, тепер я буду сидіти на Балі, курити там трубку, ще щось. Тобто, все одно ваш шлях був праведний. Знаєте, тут сказати, загалом, все, що з нами трапляється, все це наша є судьба. Але буває нам знаки, що це не треба тобі. Буває таке, що ви розумієте, що, як у мене якось спитали, знаєте, дуже довго розказую, да? Типа, ти в офісі, ти колись працювала? Я говорю, в смысле, ну да, все життя масажистом, там йог преподавала, там реабілітацію вчилась в університеті, все там, тобто по цьому працювала все життя. Ні-ні-ні, працювала ли ти в офісі? Тобто вся інша робота не вважається роботою чи ні? Тобто, де б ви не були в теперішньому часі, якщо вам не хочеться від цього вирвати, да, вас не викручує тіло повністю, або ви, може, було таке, що я відпрацювала йогом, і я розумію, що вже все, стоп, баста, моє тіло просто мені кричить, що хватить, треба переключитись на щось інше. Тобто це не значить, що моє йога було не моє, я далі їй продовжую займатися. Але вже період Активного заняття йогою завершився. Далі я пішла там діти, сім'я і духовність, повністю в духовність перейшла, вчителювання повністю перейшла. Тобто я б не сказала, що в той момент я навіяно кимось була преподавателем по йогі або масажистом в певний час. Тобто, якщо вам не хочеться і не тошнить вам від того місця, де ви зараз знаходитесь, значить, це те місце, де вам треба знаходитись. І от коли вам скажуть, що ваше тіло не дасть змоги йти далі на роботу, на яку ви ходите, неважливо, яка вона, ви картини могли писати, і вас просто почало нудити від ваших картин через певний час. Значить, вам треба зупинитись або передоз у вашій роботі, або дійсно вам вже треба щось змінювати в вашому житті. Загалом все, що нам дається, все нам потрібне для опиту нашого, але воно все має певний час. Це може розтягнутися на все життя, на кілька років. Але якщо це кимось навіяне, вас однозначно буде трусити тіло, воротити, і ви не захочете туди заходити взагалі, в ту роботу, типа, яку вам навіюють суспільство, хтось. Ви просто туди не зможете йти, у вас почнуться проблеми зі здоров'ям, проблеми по життю, грошові проблеми, всі. Значить, ви не на тому місці. А все інше вам потрібно для опиту.